Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Голова українського футболу застряг у проблемах із законом. Тепер його звинувачують у корупції не лише в Україні, а ще й за кордоном. Про це пише французьке видання Le Monde. Так, президент УАФ підозрюється у залякуванні журналіста Арно через посередників, а також пропозиції хабаря у розмірі 50 тисяч євро за пошук компромісу. Як повідомляють французькі ЗМІ, на голову УАФ подали позов у швейцарський суд. Обвинувачення, фальсифікація документів, погрози, спробу примусу та приватна корупція. Андрій Василович звинувачується у погрозах на адресу швейцарського журналіста Арно Беда. У 18-му чоловік написав критичний матеріал на адресу Павелка щодо корупції в українському футболі. Адвокат Беда на журнал «Люстр» Джорджіо Кампа сподівається на справедливість швейцарського суду. Засідання суду по цій справі має відбутися 12 жовтня у суді Порантрюї. Ми сподіваємося на взірцевий вирок, тому що це кваліфікований, чітко окреслений і надзвичайно серйозний напад на свободу преси. Навіть якщо необхідно дотримуватися презумпції невинуватості, інституції повинні демонструвати зразкову поведінку та етичні норми понад усі погрози. Пан Павелко не повинен знову балотуватися в УЄФА. У Лісабоні, де Павелка попри корупційні скандали переобрали у виконком. Ми не розуміємо цієї політичної підтримки, заявив він. Ще у лютому 19-го французька асоціація Черпа уже безуспішно закликала УЄФА відхилити кандидатуру пана Павелка на посаду виконавчого комітету УЄФА, засуджуючи судові справи навколо українця та очевидні зв'язки між його депутатством і посадою у спортивній асоціації. Але головна футбольна організація Європи зберігає підтримку скандальному українському функціонеру. Водночас у швейцарському Ньоні відбувся конгрес УЄФА, і український кандидат Павелко таки отримав підтримку європейських колег – 31 голос за. Він був переобраний членом виконкому УЄФА ще на 4 роки. Варто зауважити, що подальше перебування Павелка на посаді президента Української асоціації футболу дозволить йому продовжити членство у виконавчому комітеті УЄФА, що, враховуючи авторитет цієї посади серед міжнародної футбольної спільноти, дасть можливість перешкоджати кримінальному провадженню та допоможе уникнути кримінальної відповідальності. Крім того, продовження членства Павелка в виконавчому комітеті УЄФА допоможе йому приховати обставини можливої причетності Української асоціації футболу до реалізації злочинної схеми з розкрадання коштів УЄФА. Нагадаємо, що у Павелка в Україні теж є проблеми з законом. Печерський суд Києва звинуватив функціонера у можливій корупції при будівництві заводу з виробництва футбольних полів. Цю справу Національне антикорупційне бюро розслідувало з 18-го року. Павелка підозрюють у зловдінні чужим майном шляхом зловживання службовим становищем, учиненому в особливо великих розмірах. Андрія Васильовича навіть заарештували, але пізніше відпустили під заставу майже у 10 мільйонів гривень. У травні 20-го Associated Press уже публікувало інформацію про те, що високопоставлений футбольний чиновник в Україні потрапив під приціл слідчих ФІФА та УЄФА в зв'язку з виплатою його національній федерації мільйонів доларів на розвиток. Після цього в Україні продовжилося кримінальне провадження, у межах якого 22 листопада 22-го пану Павелку висунули звинувачення у розкраданні понад мільйона доларів штатів Українських асоціацій футболу.
29 листопада український суд обрав щодо нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Уникнути ув'язнення Павелко вдалося лише завдяки внесенні застави у розмірі майже 300 тисяч доларів. Ця справа активно обговорюється в українських та міжнародних медіа. Водночас 27 березня український суд усунув Павелка з посади президента УАФ. У своєму рішенні суд зазначив, що Павелко не може бути переобраним до виконкому УЄФА, поки він звільнений з посади УАФ. Він, утім, слухання у Київському апеляційному суді Павелка на судове рішення про відсторонення від обов'язків голови УАФ до 13 травня цього року скасували. Як повідомив адвокат Павелка, президент УАФ не зміг з'явитися до суду, оскільки ніби захворів на коронавірус. Разом з тим, попри багаторічні розслідування, досі нема жодного конкретного вироку суду покараних за багатомільйонні афери також нема. Тож лишається сподіватись, що справедливість рано чи пізно буде досягнута. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.